В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий Миколаю, небесний опікуне сиріт, ти завжди спішиш на допомогу усім сиротам, скривдженим і опущеним. На тебе і твою поміч усі чекають з нетерпінням і радістю, бо знають, що ти у найважчих хвилинах життя прийдеш на допомогу і витриш сльози з очей сиріт та опущених. Тож і ми благаємо тебе, о святий Миколаю, поспіши з розрадою і допомогою усім сиротам на землі і усім терплячим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе звертаємось і благаємо силою, даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей і наших воїнів. Як рятував ти святителю плаваючих морем, так і нині твоїм заступництвом оберігай усіх наших воїнів від всякого лиха, укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом, охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину, врятуй невинних дітей. Твоєю отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих.
Умоли Господа нашого, щоб Він зберіг і благословив український народ. На нього усю надію нашу покладаємо, хай буде воля Його блага над нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.